Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що я для вас приготував. Поїхали! Ну що ж, друзі, другий день мажору вже позаду, тож давайте швиденько підсумуємо, що ж там сталося, поки ви дивитеся хайлайти із вчорашніх матчів. Отже, до наступної стадії пройшли команди, які ви зараз бачите на екрані. Відзначу окремо RedCanids, бразильців, які серйозно потрясли FaZe. Навіть не просто потрясли, а ой-ой-ой, як потрясли. Фейзи просто дупу рвали, тільки би перевести все на третю мапу, де вони могли б хоч якісь шанси мати. Коротше, це була просто неймовірна гра, і ці хлопці не те що спростували прогнози, вони їх просто переїхали. Хто взагалі міг подумати, що команда сто сімдесят п'ять світу, яка у всіх стояла на нуль три, дійде так далеко і притисне FaZe Clan до межі. І от після цього вже ходять чутки, що FaZe, можливо, треба розпускати, бо форма їх катастрофічно погіршилася. Але ці RedCanids продемонстрували справжній бразильський дух і змусили всіх сумніватися у своїх прогнозах. До речі, бейти також нарешті зібралися і потрапили у другу стадію. Після такого, здається, їм тільки треба довести, що вони можуть пройти ще далі і показати, на що вони здатні. Також важливо відзначити команду Fluxo. Хлопці теж змогли здобути кілька важливих перемог, і тепер все залежатиме лише від них. Чи знайдуть вони сили, щоб поборотися за місце у наступній стадії? Бо мені насправді дійсно цікаво, як вони себе покажуть на наступних етапах. Загалом це вже дуже непередбачуваний major. Все йде взагалі не так, як ми очікували. Від матчів до ситуацій з велком-бонусами і технічними проблемами. І, звісно, команди, які навіть не думали про вихід у другу стадію, вже показують себе. Так що на турнірі можливо все, і я впевнений, ще багато цікавих моментів нас чекає попереду. Коротше кажучи, турнір продовжується, і вже зараз ми можемо побачити кілька команд, які здатні нас здивувати. Організатори major, здається, знову потрапили в центр обурення, і цього разу справа дійшла до суддів. Реклама казино, яка вже давно викликає незадоволення, досягла нових висот, коли логотип казино почав з'являтися на футболках суддів. Судді і так отримують копійки, а тепер ще й повинні рекламувати такі бренди. Саме так висловили своє обурення представники кіберспортивної спільноти і підмітили, що в ковідні часи їм платили більше навіть за звичайну роботу. І зараз вони взагалі ледь не за два хот-доги працюють. Але ось що дивує найбільше. Всі обурюються через те, що суддям доводиться щось там рекламувати. Але ніхто, як видно, не замислюється, що саме вони рекламують. Виглядає так, ніби важливіше тільки більше грошей, і всім взагалі байдуже, що насправді стоїть за логотипами на цих футболках. І все це відбувається у світі, де всі стараються здихатись гемблінгу, але, як показує практика, тільки тих контор, у яких поки не вистачає грошей, щоб всіх купити. Поки, звісно, невідомо, куди це все призведе, але якщо тренд продовжиться, то я й не здивуюсь, якщо наступного разу на major побачу рекламу азартних ігор прямо на сцені.
Згідно з інформацією від New York Times, саудівський суверенний фонд Public Investment Fund, який фінансує багато проєктів, у тому числі і кіберспортивні, зіткнувся з серйозними фінансовими проблемами. Останні великі витрати на амбітні проекти, такі як НЕОМ і військові закупівлі, призвели до виснаження ресурсів. І тепер фонд має проблеми з виконанням обіцянок щодо інвестицій у кіберспорт. Фонд активно інвестує у кіберспорт, зокрема через підтримку E S L Faceit Group та інших кіберспортивних ініціатив. Однак через фінансові труднощі, ймовірно, фонд буде змушений скоротити ці інвестиції, що, очевидно, може призвести до зниження кількості турнірів, зменшення призових фондів і взагалі загального уповільнення розвитку цієї індустрії. Додатково Саудівська Аравія обіцяла витратити трильйон доларів на різні інфраструктурні та військові проекти, що, очевидно, ще більше зменшує наявні ресурси для кіберспорту. І це означає, що значні інвестиції в кіберспорт можуть бути поставлені під загрозу через фінансові труднощі і дефіцит коштів. Тому поки так, а далі буде видно. Тепер стало офіційно. Криптоказино Stake підписало партнерство з ESIC, комісією з етики кіберспорту. Раніше це були лише чутки, але тепер ми маємо офіційний статус партнера. І хоча це виглядає як крок вперед для боротьби з корупцією в кіберспорті, виникає чимало сумнівів, як може казино, яке активно займається ставками на кіберспортивні події, стати антикорупційним партнером. Адже Stake, хоча і заявляє про свою роль у підтримці доброчесності та виявленні загроз, фактично є частиною індустрії, що сама по собі може бути зацікавлена в зміні правил гри на свою користь. Таке партнерство точно приверне увагу та викликає багато питань, адже казино, зокрема Stake, неодноразово стикався з критикою через свою роль у ставках на кіберспортивні матчі. І тепер же, коли офіційно підписано угоду, залишається побачити, як це партнерство вплине на ту етику та корупцію в кіберспорті. Ось так Рінкл, гравець N I P, прокоментував настрій своєї команди. У нас немає мети дійти до stage три, дійти до плей-офф. Ми просто граємо, хочемо показати гарний КС, і це наша головна мета. Показувати гарний КС звучить так, як ось ці лузери в літньому лагері, які тільки те й роблять, що програють і повторюють щось по типу «ну, перемогла дружба, гарно було пограти». Ідіть на фейсіті гарний КС показуйте, а на змаганнях ти маєш бачити тільки ціль, а саме свою перемогу і те, як ти стоїш біля кубку. І скажу вам по своєму досвіду, ті, хто каже «я просто щось гарно пороблю», зазвичай тільки і залишається щось там гарно робити. Виграти турнір – ось що насправді має бути метою кожної команди. Замість того, щоб просто грати гарно, потрібно прагнути до чемпіонства. Так і тільки так команда може вийти на справжній рівень. Тож поки ці красені хочуть просто гарно грати, особисто я Вичеркує їх із претендентів на трофей. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!